Перше вересня – це день посмішок, день обіймів, день радості, день зустрічей, день щасливої сльози.
Так було майже дев'ять десятків років. На шкільних подвір'ях гамірно і весело. Свято першого дзвоника, урочисті лінійки давали старт новому навчальному року. Війна з російським окупантом перекреслила звичні традиції святкування Дня знань. Попри все, бажання навчати і навчатися стало нестримним. Стрій гідно тримають педагоги, учні, батьки.
В другий рік за все, наприклад, моє життя, першого вересня стіни школи пусті. Тут тільки вчителі, а немає найціннішого, те, заради чого ми прийшли до цих закладів, наших розумних, наших швидких, наших активних, наших най-найкращих дітей.
Мудрості, креативності, терпіння, а головне – невтомного бажання вчити дітей розумному, доброму, вічному у педагогів не займати. У пріоритеті вчителів оптимізм, віра у найкраще. Навіть у сьогоднішньому вранішньому дощі освітяни побачили добрий символічний знак.
Знаєте, коли сьогодні вранці почався дощ, я для себе зробила висновок. Мабуть, це символічно. Ми не маємо можливості зібрати на території і в приміщенні сьогодні дітей з безпекової саме ситуації. Але пішов дощ, хай цей дощ змиє всі проблеми, всі негаразди, які є не тільки у нас тут, на території нашого міста, в нашій Україні. І е, також подумала про те, що, мабуть, цей дощ повинен оновити життя в нашій Україні, повинен е, пустити ростки добра, ростки успіхів, ростки перемоги, саме головне перемоги. Ну, чогось мені саме це сьогодні е, прийшло на думку, коли пішов дощ. Ну, а взагалі я вам скажу, сумно, що сьогодні нема дитячого сміху. Спасибі Богу, що він дав дощ. Легше це було перенести сьогодні. От, але ж приміщення готові зустріти дітей, готові почути дитячі голоси, вчителі чекають на дітей. Ми готові забезпечити і безпечні умови навчання, ми готові забезпечити знаннями дітей. З радістю чекаємо зустрічі з ними.
дві тисячі двадцять третій – двадцять четвертий навчальний рік надзвичайний для освітян. Педагоги вірять, він буде навчальним, плідним та, найголовніше, мирним.
Розпочинаємо новий навчальний рік. Він, зрозуміло, що теж важкий, і його початок важкий, але як би там не було, сьогодні, правда, дітей немає в навчальних закладах, вони з'являться лише четвертого числа. Тому я хотів би привітати всіх із початком все-таки навчального року, нового навчального року, і побажати бути здоровими, залишитись живим. І від учительського колективу побажати всім, щоб все-таки наша праця Педагогів сприяла тому, щоб ви, шановні діти, і ви, батьки, з розумінням ставились і були освічені і достойні громадянами нашої України.
Разом з педагогами навчальний фронт тримають батьки.
Сьогодні хочу щиро привітати всіх вчителів і учнів з Днем знань і святом зустрічі. Щиро бажаю всім міцного здоров'я і мирного неба. Бажаю вчителям, нехай у вас завжди буде наснага, мудрість, терплячість, а учням бажаю дійсного бажання до нових знань. Нехай новий навчальний рік буде кращий за попередній, і нехай всі ваші побажання стануть реальністю. З Днем знань!
У новому навчальному році за шкільні парти ліцеїв нашого міста сядуть п'ять тисяч шістсот двадцять сім учнів. Вперше переступлять поріг рідної альма-матер чотириста дев'яносто три першокласники. двісті вісімдесят дев'ять одинадцятикласників у цьому навчальному році попрощаються зі школою. Все це ще попереду. А сьогодні, у День знань, діти розповідають, як засумували за навчанням, говорять слова вдячності та побажання вчителям, батькам, однокласникам.
Любі вчителі, ми щиро дякуємо вам. Ми пишаємося нашими педагогами і віримо, що ви будете пишатися своїми учнями, бо найкращі учні виховуються лише найкращими вчителями. Хочемо щиро привітати вас, дорогі вчителі, з першим вереснем, з Днем знань і початком навчального року.
Ми сповнені радості від того, що зустрічаємо черговий навчальний рік разом з вами. Щиро вітаємо вас з його початком і бажаємо, щоб він приніс вам лише позитивні емоції, щоб ваша праця була гідно оцінена і винагороджена, щоб ваші зусилля були плідними, а перемоги вражаючими, і щоб цей навчальний рік приніс нам перемогу.
Шановні батьки, щиро вітаємо вас із Днем знань. І нехай у вас вистачить сил і терпіння, і нехай у кожного з вас не пропадає бажання допомогти своїм дітям пізнати ту чи іншу галузь науки. І нехай у ваших дітей неодмінно все виходить, і нехай ви завжди будете для нас вигідною і вірною підтримкою. Всім тільки гарного настрою і гарних оцінок.
Вітання линуть до всіх українських школярів, то вже на генетичному рівні. У єдності наша сила.
Я сильно чекала перше вересня, тому що дуже сильно сумувала за своїми однокласниками та за вчителями і їх цікавими уроками. Я маю таку змогу передати всім учням України вітання. Я бажаю мирного неба, гарних оцінок, а саме головне – здоров'я. Я всіх вітаю з новим навчальним роком.
Не забули педагоги і про своїх учнів, які сьогодні далеко від рідної домівки. За кордоном перебувають майже двісті прилуцьких школярів.
Сьогодні хотілося б звернутися до учнів, які тимчасово перебувають за межами нашої держави.
Dear children, remember that this year gives you a chance to begin a new, fresh new school year. Das ist eine schöne Möglichkeit, nach vorne zu blicken und härter daran zu arbeiten, um die Zukunft zu verbessern. А ми, в свою чергу, будемо чекати з нетерпінням вас у стінах нашого рідного закладу освіти.
Вчителі сьогодні також щедрі на слова вдячності та побажання, щирі привітання для колег, учнів, батьків.
Дорогі колеги, це наш день зі святом, святом Дня знань. Шановні учні, бажаю вам легких уроків, креативних ідей на уроках, гарних оцінок і добрих знань. Пам'ятайте, що знання – це скарб, який приведе вас до вашої мрії. А мрія в нас одна – незалежна, вільна, сильна Україна, яка обов'язково буде.
Вчителі – це люди, які створюють фундамент нашого суспільства і, зокрема, фундамент кожної дитини. А для цього потрібні неабиякі сили, творчість, натхнення, що я хочу побажати своїм дорогим колегам. Мирного неба над головою обов'язково і віри в світле майбутнє.
Вітаю всіх з прекрасним святом, святом першого вересня, Днем знань, днем початку нового дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого навчального року. Я всім бажаю в цьому навчальному році, абсолютно всім, і дітям, і колегам-вчителям, і батькам, всім міцного здоров'я. Нашим учням, дорогим нашим дітям, е, витримки у навчанні. Намагайтеся використати час, який відведений, е, в школі, для того, щоб максимально вібрати всі знання, які дає вчитель. Тому що знання – це зброя. Вам, молодому поколінню, відбудовувати нашу країну. І, е, розумна людина, інтелектуальна людина, культурна завжди, е, має, е, можливість влаштуватися на гарну роботу. Я вітаю моїх колег, дорогих колег, які люблять свою роботу. І школа для них – це не просто приміщення, е, де працюють. Школа – це життя. І, е, бажаю, дорогі мої колеги, вам міцного здоров'я, витримки, мудрості. І, звичайно, нашим батькам – це наша підтримка, які протягом цього навчального року були поряд з нами. Завжди допомагають і порадою, і фінансово, а це дуже важливо для нас, для педагогів. Всіх з прекрасним святом, святом знань. Сподіваюся, що це останнє буде перше вересня у військовий час. Ми знову зустрінемося під мирним небом.
Хочу передати слова побажання усім, для кого слово «школа» є найважливішим у цьому житті.
У першу чергу це наші діти. Діти, позаду у вас три місяці відпочинку. Повірте, ми неймовірно чекали зустрічі з вами. І ми обіцяємо, що в цей рік ми з вами знову покажемо, що ми є найкращими дітьми найкращої держави. Шановні колеги, я знаю, що нас чекає знову важкий рік, але минулоріч ви показали, наскільки ви є мудрими, наскільки ви є сильними та витривалими. Тому тримаймо стрій. І, шановні батьки, дідусі, бабусі, я дякую вам за довіру. У нас прекрасні заклади в місті, ті, які залишилися у нас навчатися, ви довіряєте вам, нам найдорожче у вашому житті – дітей. Тому будьмо разом, ми найсильніші. Всіх зі святом!
Гідно тримають стрій і з нетерпінням чекають на своїх вихованців і заклади позашкілля.
Шановні прилучани, дорогі наші діти, батьки, щиро вітаю всіх прилучан і вас особисто з новим навчальним роком. Сьогодні перше вересня дві тисячі двадцять третього року. Знову в нас так складаються обставини, що ми не маємо можливості провести святкові лінійки, красиво зустріти дітей, розпочати навчальний рік. Але, не дивлячись ні на що, наші позашкільні заклади готові приймати дітей, навчати, вести їх в чарівний світ творчості і навчання. Хочу побажати всім миру, перемоги і діждатися тієї красивої хвилини, коли ми знову розпочнемо свої заняття, навчання, заходи, які ми готові проводити хоч і кожного дня для наших рідних, дорогих дітей. Хочу побажати нам усім ще раз миру, перемоги, здоров'я, благополуччя в родинах і щоб ми нарешті дочекалися солодкого слова «перемога».
У День знань особлива вдячність від освітян мужнім воїнам, захисникам на передову.
Ми маємо завдячувати нашим Збройним силам, нашим захисникам і захисницям за те, що ми маємо цей день і можемо відзначати його.
перше вересня – День знань, день радості, великих планів, щирих посмішок, надії, віри у перемогу та мирне майбуття у вільній, сильній, незламній Україні.
Всім дітям, вчителям, батькам я бажаю миру, я бажаю перемоги і на цьому тлі бажаю бути успішними. Бажаю плідного дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого навчального року. І все буде. Буде перемога, ми все зможемо.
І маленькі першокласники, і випускники дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого року. Попереду немало роботи, але ми здатні. Ми це вже доказали. Ми здатні зробити все, щоби бути успішними, щоби показати нашу незламність, щоб показати нашу силу волі, наше прагнення до кращого майбутнього. Нехай не зміліє і сила, і воля, і наснага. Маленьким першокласникам бажаю, щоб ви пройшли цей шлях гідно, тому що ви особливі, особливі діти. Ви діти воєнного лихоліття, так як і випускники, які пройшли через багато що, і це ваша життєва історія, вона дуже непроста, але майбутнє є. Перемога буде і буде Україна. Тож, в добру путь, в новий дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий навчальний рік. Слава Україні! Слава нашим героям! Слава Зе Се У!